Ось так перевірили датчики Холла перед тим, як відправити нам наш двигун. Ну що, ось так от прийшов наш моторчик, двигун. Поміняні всі датчики Холла. А тепер залишається його встановити на місце і продовжити нашу роботу. Ну що, вставляємо наш мотор. Так, саме головне притримати, він зараз як влетить, буде горе. Так, ага, перед тим як вставляти мотор, треба викрутити з нього шурупи. Шурупи викрутили, вставляємо. Саме головне, щоб воно не залетіло з швидкістю незрозуміло якою. О! І залишається закрутити шайби. Мене тільки цікавить, підсилювачі дропаутів підійдуть чи не підійдуть? Штатні підсилювачі дропаутів. Це єдине, що мене цікавить. Так, ну і паралельно закручуємо. Так, дивіться, е, прикольна штука виходить. Поставив я сюди підсилювач дропаута. От. Поставив я його велосипедний. Він трішки завеликий, але сама суть, що він сюди стає. А тепер треба буде подивитися, як стане підсилювач дропаута оцей на велосипед, велосипед, на самокат, тому що це з самоката, тобто з велосипеда. Ну, суть ви зрозуміли. Ось так от його поставить, гайкою затиснуть. І я думаю, я думаю, все буде добре і провернуть таку, такому маленькому моторчику таку дуру нереально буде. Так що зараз іду міряти, як воно стане на е, самоката. Ну що, попробуємо зараз надіти кілечко. Так, розрізом вперед. Вставляємо. Угу, я понял.
Тобто, дивіться, бачите, зазор став майже бездоганно. І колесо, і колесо, і колесо крутиться теж майже бездоганно. Тобто сюди поставить кільце, і е, дана, даний підсилювач дропаутів взагалі буде чудовий. Коротше, поки поставив це колесо, навіть знімати не хотілося. Так, колесо є, є. Тепер треба буде придумати, прикрутити оці чотири штуки. Ой, блін, там же ще щиток кріпиться. Походу я пролюбив щиток. Ладно, подивимося на той щиток. І будемо дивитися, що, як його зробити, зробити далі. Ну, принаймні колесо поставлене, підсилювач дропаутів став як рідний. Таки знайшов крило. Тепер його треба буде придумати, як поставити. Ну, буде ще те веселе. Так. Значить, зараз знову доведеться знімати мотора. Ставити крило, затискати крило, затискати кабель і, і все по-новому. Ключом на дев'ятнадцять затягнуті гайки. Тепер ставимо це все докупи. Уже щоб хоч з цим етапом забутися. Все йде максимально щільно, все йде максимально. Я навіть не знаю, як його назвати, максимально як. Отакі хрені треба купити. Вони вже геть розломані. Я думаю, на сьогодні вистачить крутити цього мотора. Якраз нова тематика закінчилася. Попереду будемо вставляти батарею. І там ще буде свої приколи. Тому що кабеля від мотора до батареї настільки мало, що все йде в міліметрах. Тож підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Попереду ще багато цікавого відео. Це самий геморойний самокат, який тільки був.